Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, годину щасливу і радості мить, у годину негоди. Любіть Україну у сні наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну.
Безкраїм листом, як поле і дим, безсміленою полі вітрами. Любити Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами.
Для нас вона в світі єдина одна, як очі її ніжно-карі, вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі.
От вікті, тикчі, синіх крайніх дина. Пісні кожні дні у думі. Диночі усмішці, щас давачі очах. А сумі.
Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, і у хмарах у тих пурпурових.
Наче на захід женуть людинки в зелених мундирах. Багнетах, що пробивають нам путь до світу.
Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Україну.
Дівчина, якій небо голубе, Люби неї кожну хвилину.
Люби.
Коханий не захоче полюбити тебе, якщо ти не полюбиш країну.
Будь тоді гарні були цей час, коли дядя дивеє.
В цей
Відчуючи, що Україну вічно дуже в неї.